Привіт знову, це знову я. І вітаю вас на своєму каналі. Це відео буде трошки вже таким на розслабоні, так сказати. І такий невеличкий міні-огляд зарядних пристроїв для акумуляторів. У мене зараз в наявності є три штуки, і в іншому місці в мене ще є четверта, але четверту вам зараз не покажу, а там вона, в принципі, не сильно, там, не принципово відрізняється від однієї, з яких я зараз покажу. А саме, зараз є в мене дві імпульсні зарядки. Одна високочастотна зарядка, призначена спеціально для літій-залізофосфатних акумуляторів, свинцево-кислотних акумуляторів, ну і взагалі, в принципі, любих видів акумулятора. Але по тому, як вона, в принципі, працює, то виглядає так, ніби основний пріоритет для неї це літій-залізофосфатний акумулятор. І давайте приступимо до перегляду, як вони виглядають і які в них є плюси і мінуси. Ну, принаймні з того, що я встиг замітити, користуючись ними деякий час. І в мене є що про них сказати. Так, на дворі знову вимкнули світло. Якраз саме час продовжити зйомки. Отож, ви можете бачити, тут є заводська заряд, заводський зарядний пристрій. Заявлено, що він видає вісімдесят ампер, але в ньому є один нюанс. Він призначений суто для свинцево-кислотних акумуляторів, і щоб заряджати таким током свинцево-кислотним акумулятором, треба мати щонайменше акумулятор вісімсот ампер годин. Ну, як ви розумієте, це щось на межі нереального, таку ємність зібрати свинцево-кислотними акумуляторами. Тому сильно фактичного смислу в такій, в такому току заряду, в силі струму заряду, ну, я не бачу. При тому, що отут оці кабельочки, ну так чисто візуально вони можуть витягнути, ну, ампер двадцять, і то я би на це сильно не надіявся. Тобто мені здається, що вони будуть грітися. При спробі під'єднати літій залізокислотний акумулятор до цієї зарядної станції, ну, зарядного пристрою, <laughs> у нас є ще зараз зарядні станції, то він видає два ампери, півтора ампери, два ампери. Тобто в літій залізофосфатного акумулятора верхня точка зарядки занадто для нього висока, і він думає, що акумулятор заряджений, і пробує його, ну, як підтримувати, можна сказати. При тому ж, е, ззаді, там де вентилятор, він не крутиться, і зсередини нього чути звук такий, наче каніфоль е, паяльником пробують плавати. Не сильно приємно, ефективність майже нульова. Ну, з свинцевим акумулятором я його сильно не пробував, пробував вже на дозарядку, то він видавав, ну, в районі десяти-п'ятнадцяти ампер годин. Далі у мене є така ще зарядна, зарядний пристрій, пускозарядний пристрій. Брав його в одному з досить великих магазинів, закінчення центр. <laughs> І мені довелося її трошечки доробити. Я деякий час, в районі двох місяців, заряджав літій залізофосфатний акумулятор саме цією зарядкою. І в неї є багато плюсів, як і деякі мінуси. Вона універсальна в плані всіх свинцево, свинцевих акумуляторів, там гелевий, A G M і простий свинцево-кислотний акумулятор. І в неї є тут такий цікавий амперметр, який бреше в два рази. Коли показує сто, то вона більше сорока, ну п'ятдесят деколи, коли там двісті тридцять вольт вона не видає. Другий нюанс, оскільки це є трансформаторна, тобто всередині трансформатор величезний, здоровий, який працює на низькій частоті шістдесят герц, то він дуже залежний, по-перше, від напруги, яка є в мережі двісті двадцять вольт. А в нас частенько так буває, що напруга сто дев'яносто, двісті, двісті десять в основному. Ну, на вечір вже там десь двісті двадцять, двісті тридцять буває, буває. Можливо, якби тут було двісті тридцять е, вольтаж, там двісті тридцять п'ять, двісті тридцять два, як то, ну, в нормальних умовах, то, можливо, вона працювала нормально, але мені з цим не пощастило. Я її трішки потім переробив, е, забрав звідси оці непонятні запобіжники, тому що там просто планка була металічна, яка досить сильно грілася. Е, перекинув е, напряму вихід нульовий, звідси нульову клем-, нульовий кабель на вільний. двадцять чотири вольти у мене не використовується ніде абсолютно, тому мені не, не було потрібно його використовувати. Всередині все зробив по красоті. І забравши запобіжник, е, воно, в принципі, ну, оскільки в мене є автомати, які, в принципі, працюють по такій, ну, навіть по меншому номіналу, то є надія, що воно... Тобто я готовий піти на цей ризик.
А далі. Ток зарядки виріс, тому що по дефолту був двадцять, став десь двадцять вісім, тридцять, ну до сорока, тобто це дало свій ефект. Але появилася проблема, що оскільки ток підріс, падіння напруги немає, вона почала трішечки грітися. Я пробував її заряджати ще на режимі старт, тобто це неправильне, не заводське використання, це ні в якому разі не покриє ніяких там гарантій і тому подібне. І все я робив на свій страх і ризик, як для, для експерименту, скажімо так, оскільки літій залізофосфатний акумулятор можна заряджати високим током. Вона видавала вісімдесят ампер, в районі вісімдесят ампер. Це з оцими втратами, це з використанням не оцих заводських кабелів. Це я брав хороші п'ятдесят сантиметрів кабель. По товщині кабелю я використовував в районі тридцять п'ять сорок п'ять квадрат, вже не пам'ятаю, скільки там було, бо це було давно. У мене вони до цих пір використовуються в інверторі, і вони з акумулятора на інвертор спокійно тягнуть сто п'ятдесят без будь-якого нагрівання ампер. Відповідно, там втрата досить мінімальна. І зрозумівши, що при низькій напрузі, високих токах вона достатньо перегрівається, я почав займатися таким, я не знаю, як це українською сказати правильно, культурно, неблагополуччям, скажімо так. Я прикрутив сюди дві штуки, два вентилятори, які були просто під рукою, які я дістав і вставив сюди напряму. Сильно заморочуватися не став, тут прості крокодильчики, які в мене були, отак, щоб, ну, по-різному чіпляється. Тут, бачите, другий акумулятор, другий провідник, і воно благополучно все досить непогано охолоджувало мені. Але проблема залишалася проблемою, яка там сто дев'яносто вольт, вона заряджає мінімальним током, падало до десяти ампер. І з акумулятор, в якому мінус сто п'ятдесят ампер, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять годин на зарядку, це дуже довго. В мирний час, коли би у нас не були ракетні обстріли, відключення світла через ракетні обстріли, можливо, це не було би проблемою, і можна було б нею користуватися. Третій е, нюанс. Е, оця зарядна, зарядний пристрій е, видає нечистий постійний струм, тому що ніяка всередині конструкція не дозволяє це робити. В неї, насправді, ця зарядка дуже максимально просто влаштована. Перше, двісті двадцять, кнопочки з термореле, яке влаштоване або всередині кнопки навряд, або всередині трансформатора, що я думаю, що вона десь закинена всередині трансформатора, або в діодному мості. Тобто це вся структура по факту цієї зарядки. Запобіжники були, амперметр, кнопки, кнопки.
е, трансформатор і діодний міст. Все. Відповідно, скоріше всього, це, ну, скоріше всього, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що це йде перевернена просто синусоїда, вирівняна під, і вона, відповідно, на півхвиля йде. І тепер давайте перейдемо до нашого, скажімо так, короля двора. Це зарядна, зарядний пристрій, який я недавно ще замовив на AliExpress. Він за три тижні прийшов мені до України, в Україну. Цей малюк, він по факту як, ну ось, можете побачити, трішки більше, ніж ладонь моя. Там, не знаю, скільки тут є, тридцять сантиметрів, десь так, не більше. Висотою, я не знаю, п'ять сантиметрів і сюди десь десять сантиметрів. Цей малюк видає всі свої сто ампер при любому рівні напруги в мережі двісті двадцять, має хороше, реально хороше охолодження. Воно у мене довго тривало, видавало кіловат триста, кіловат двісті, в районі так, від кіловата до кіловата триста. Має захист, автоматичне виключення при досягненні напруги, яка вибирається крутилочкою. І в себе класно, але все рівно є один нюанс. Ну, в принципі, фізику не обманеш. І коли різниця між очікуємими, очікуємою напругою, яка виставлена цим вольтметром, і напругою на акумуляторі величезна, воно видає всю свою потужність. І чим ближче, менша ця різниця, ток падає, падає, падає. Але, в принципі, можна так відрегулювати, щоб воно заряджало до достатнього рівня, викидавши крутилочку на максималку. Воно, в принципі, мені не видавало е, нижче, ніж триста п'ятдесят чотириста ват, триста п'ятдесят десь так. І тільки в самому кінці, коли там залишається один відсоток, вона падала до там, вплоть до сімдесяти. Тобто це тільки один відсоток, там декілька відсотків. Тобто це можна регулювати, налаштовувати собі. Тобто, якщо у тебе спокійніший якийсь час, у нас є можливість, бажання, і ми хочемо продовжити життя нашого акумулятора, ми собі викручуємо на автоматичне відключення, скручуємо собі потужність, там регулюємо вже ампераж, і воно заряджає собі там в районі чотириста-п'ятсот ват, середня напруга, якщо це рахувати по моїй збірці, тому що я собі виставив, що в мене тут напруга на акумуляторі буде в районі тринадцять і чотири вольта, але літій дозволяє досить сильно цю, цю напругу підняти і зробити чотирнадцять і один вольт. От коли ми виставляємо на акумуляторі чотирнадцять і один вольт, вона прекрасно працює. Ми можемо виставити тут регуляшку на чотирнадцять і один вольта, і тоді воно буде шикарно заряджати. Але, на жаль, моя збірка так налаштована, і мені це все повністю влаштовує.
І тоді я змушений викручувати цю крутилку на чотирнадцять і один вольт, щоб заряджати її більшим током, більшою напругою. І тоді не працює автовідключення зарядки. Тобто ви собі можете вибирати, наприклад, якщо ви розумієте, що вас досить часто, довго виключають е, світло, ви собі підкрутили, воно високим током зарядило, але тоді ви за півтора години заряджаєте його, в принципі, п'ятдесят п'ять відсотків цього акумулятора. Чого стає, вистачає, ну, приблизно на шість годин, от як сьогодні немає світла, шість годин спокійно. Це взагалі не економише. Тобто я і там пралку включала, і чайником користувалася разів п'ять протягом цього часу. Кавомашинка працювала разів шість, е, ріжкова. Ну, тобто, цього вистачає. Можна підняти напругу ще вище, щоб воно заряджало повним своїм током. Я виставив середину, щось середнє між нормальним, як воно повинно працювати, і тим, що мене влаштовує. Якось так. Так, надіюся, вам сподобалося це відео. Воно було трішки нудним, не таким, як, як, як мої попередні відео. Але я вважаю, що ця інформація буде важливою і зекономить ваші кошти. Тому що, якщо ви вагаєтеся або плануєте собі до покупки інвертора, акумулятора і тому подібне, то задумайтеся наперед, напевно, за зарядкою. І я би все ж таки від свого, ну, власне, від себе, я би рекомендував саме цю зарядний, зарядний пристрій з AliExpress за п'ять тисяч гривень. На AliExpress він так і, в принципі, коштує, можна знайти, можливо, дешевше, є інші версії. В Україні воно коштує п'ятнадцять тисяч. За п'ятнадцять тисяч я не впевнений, що воно вартує, але от якщо порівняти, наприклад, з трансформаторною, з трансформаторним зарядним пристроєм, якого ціна, я не пам'ятаю, в районі чотирьох тисяч гривень, ну, це повністю оправдано і почекати три тижні, напевно, є сенс. Спасибі за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайку. Україна переможе і ніякі відключення світла нас не переможуть. Все. Миру вам, спокійного неба над головою. Будьте в теплі, в безпеці і разом зі своєю сім'єю. Щасливо!